Екофлячка з дивною проблемою. Заряджається не до кінця і розряджається не до кінця. Тобто 30% їй часом пороблено, і вона не хоче чи заряджатися більше, чи розряджатися нижче. Якось так. Воювала, пилюку вже видув, почала схожою бути на сучасну техніку. І я би за той ремонт не пробував навіть братися, якби попередній невдалий ремонт хлопці відмовилися, лишили мені на деталі були станцію. І Yeti EB3A ми бачили 100-500 раз. Показую знову, тому що з цим може бути цікаво. Він служивий, і йому прилетіло механічне пошкодження обломком від обстрілу. Видно, що по дотичній якось пішло, не то вигризло, не то підплавило. Кажуть, що вийшов білий дим і що є ризик попадання в середину обломка. Бачу, що, мабуть, розбирали, бо немає ніжок. І думав, що це пошкодження десь знизу і батареї гаплик. А на цьому рівні є шанс, що батарея ціла. Розбираємо, дивимося, що всередині. Всередині воно виявляється дівчинкою. Розбираю, відключаю. І на перший погляд не бачу нічого ні горівшого, ні пошкодженого. Тут осколок всередину не пішов, принаймні не видно. Горіле, а ось є горіле. Горіле видно на платі. Згорів він по входу 220 вольт, і це абсолютно ніяк не пов'язано з осколковим пораненням. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але принаймні маємо з чим працювати. Це, скоріше за все, зустрічний струм. Вигоріла доріжка, баластні резистори. Одним словом, типове пошкодження від зустрічного струму. Не знаю, чи наскрізь, чи ні, але пошкодження суто інвертора і суто електричне. Якесь листя, це через вентиляцію засмоктало. Якось несподівано хлопці сказали, що їм дали інші волонтери і їм воно не потрібно, що викинуть, не хочуть ремонтувати. Тож віддали мені на деталі, ну але я майстер, я не можу на деталі. Розпаяв палене, поміняв шимку понизу, по проблемних плечах. Дивлюся, чи буде рух. Є запуск, є спроба роботи. Другий канал аналогічно. Добре. Залишилось поміняти транзистори і, по суті, получиться, що низьковольтна частина готова. Тоді розбиратися з високовольтною, а коли вже запуститься, тоді з колами зарядки. Я її потім зробив і подарував тещі, тому відмовити не можу, мушу пробувати. І зацепка знайшлася. Перед тим, як то сталося, Було чути паленим, тобто щось диміло. Щось диміло, і вона через раз, коли зарядиться до 100, коли не зарядиться. Я надіюся, що я знайду щось підпалене, і тільки тоді можна буде щось говорити, пробувати казати, тому що з симптомами такими плаваючими дуже тяжко щось знайти. Ну, будемо пробувати. Станція, як і будь-яка екофлячка, добряче залита лаком. Детально оглядаю, нічого не бачу. Принаймні з того боку. Тут не знайшов нічого. З другого боку вона добряче залита компаундом. На щастя, він такий, що легко навіть от руками скидується. Я би хотів такий купити, я не знаю, як він називається. Дуже зручна штука, бо і зняти можна як треба, і прекрасно фіксує від вібрацій. І теж ніби нічого не бачу. Пилюка на транзисторах була страшна, але слідів пробою не видно. І навряд чи проблема тут. Тобто тут немає ніяких прогарів, підгорань, пробоїв і так далі. Плюс воно би вигоріло в хлам, якщо би воно десь по високій щось пробивало. Перша моя думка була в сторону релюшок, але симптоми трохи нетипові, і тому навряд чи. І так уважно дивлячись, от знайшов, побачив. Ось тут попід болт видно слід чогось горілого. Це є ІБЖ на власні потреби від мережі 220 вольт. І теоретично це би могло бути пов'язано якось з зарядкою. Але що раз так, раз так, доволі дивно. Ну і з розрядом воно ніяк не пов'язано. Незрозуміло, але ковиряти починаю звідси. Ото я собі розковирюю і знаходжу два спалених резистора. Так виглядає, що це, напевно, струмомірні резистори, шунти по струмоміру транзистора блока живлення. Транзистор пробитий, поряд ще один резистор однодумець. Це, напевно, вже гейтові кола. І ми маємо спалений ІБЖ на власні потреби. Як заряджається станція? Щось хлопці згадували, по-моєму, що якщо її включити, то буває, що вона заряджається далі. І оце, напевно, виходить, що коли ви підмикаєте 220, а блок не запускається і станція виключена, вона не може стартанути на зарядку. Бо хоча предзарядка DC-шини йде через реле і резистор, кола керування не працюють. А коли ви вмикаєте станцію і ставите на зарядку, бо щось таке хлопці згадували, і вона тоді заряджається, То відповідно піднімається живлення від акумулятора, є керування і воно працює. Бо цей блок забезпечує гальванічне розв'язання живлення, в тому числі на високу частину, наскільки я пригадую, але з двох шляхів. Тобто це може бути DC-DC перетворювач, котрий заживлює від акумулятора, і може бути блок живлення, котрий заживлює від мережі, коли акумулятор, наприклад, в захисті в глибокому розряді. Ото воно себе так веде. Тепер все стає на місця. Тепер є чим зайнятися і ремонтувати. Транзистор спалений, резистори зараз, як не опізнаємо, то будемо вгадувати. Схеми, в принципі, типові. Шимку ще глянути. Опізнати резистори практично неможливо, але їхнє призначення відоме. Гейтовий резистор по прозвонці по включенню вгадати можна. Ну і шимка. О, ще є один якийсь. Оце сюрприз. 279. І шимка. Де є та шимка? Я її розковиряв вже. О! З дюркою в башці. І опізнати шимку ми вже мусимо. Написи є під лаком. Зараз той лак ще що змию. Попробую щось опізнати. І по типовій схемі включення шимки вже далі будемо відновлювати. Шимку опізнав UC2845G. Гарно є з чим працювати. Ці два резистори — це є струмовий шунт, низькоомники, це розберемося. Цей резистор R288, це є гейтовий резистор, там 10, 5, 10, 15 Ом, це не проблема. Транзистор відомий. R279 знімає показник струму з шунтів і йде на шимку. Це в даташиті буде або значення в районі 10 кОм. Не забувайте розколупати, перевірити діодний мостик. Правильно казали ті, хто кричав, що не 10 кОм, а 1 на зйом токового шунта. Пів ома поки що ставлю, не знаю, скільки точно має бути струмовий шунт, транзистор, шимка, резистор гейтовий 10 чи 12 Ом, що було під рукою. Оптопара мав би, поміняв би зразу, не знаю, може вижила, може ні. Ну і все, і вмикаємо, дивимося, що з того вийшло. Подаю 220, жарівка не жевріє. Чути свист, клацнуло реле, тобто вторинні напруги піднялись. Клацнуло і відключилось, бо по входу він 220 не бачить. 11,8, це при посадженій батарейці, то там десь 12 вольт є. Добре, добре, по суті воно вже працює з навантаженням, тому що воно заживлює вторинні кола. Тому будемо вважати, що добре. Тепер то залити лаком і пробувати на станції, але для того станцію треба розрядити спочатку. Ну і транзистор ще дочищу пензликом, щоб там не залишилось пилюки. Забуваємо фіксувати герметиком великі деталі, як було в оригіналі, і ставлю на розряд.
Ну і щоб вже зовсім добре було, беремо чекушку, в котрій є розчинена кіноплівка в прекурсорі, і мастимо тою жижею там, де нам треба буде приклеїти, де треба буде поновити клеючий шар. Отак. Тепер буде точно добре, точно не відірветься. Є. Зарядилося до 100, виключився вентилятор, клацнуло реле. Байпас працює. На акумулятор, без сумніву, переходить. Та ходи сюди. Витягнув. Є. Працює. Все, будемо вважати, що попередній підгон я відпрацював і добі свободен. Дякую вам, хлопці.